Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали з Людою до води. Вона пішла збирати гриби, якщо будуть. А я прийшов на нашу всім відому кам'яну косу цю, що біля гармати. Багато хто її знає. Ні одного рибалки нема. Не знаю, може, тут заборонено ловити чи ні. Зараз візьму шматочок хліба, візьму поплавчанку, вудочку. Я думаю, що не розстріляють за один крючок. Попробую. Води багато. Там далі все затоплено. Покажу вам, щоб видно було. Далі вже без чобіт не пройти. Оце крайня точка, яка може бути без чобіт досягатися. Тут вроді затишок, сюди буду кидати. В бік моря, нашого водосховища, тут трохи хвилі. Так що така ситуація, друзі. Підписка, хто не підписаний. Лайкніть, якщо кому сподобається, напишіть, кому що не сподобається. Зараз буду пробувати. Йду за вудкою і за шматочком хліба. Колись тут карасик клював невеличкий. Подивимось. Ну що, друзі, поплавчанку закинув. Метрів 8 від берега поплавець. На хлібчик зараз спробуємо. Шансів мало, зразу кажу. О, щось викладає. Щось клюнуло тіше. Припідняло поплавець. Ну, головне, хотів розповісти, що вчора виїжджав, провірив практично весь правий берег наш.
Заїхав в річковий порт. Там один рибалка. Зняв короткий сюжет, потім вставлю вам покажу. Під'їхав на пляж, на міський, на центральний. Там теж один єдиний рибалка стояв. Течія така, що таскає прямо туди до човневої станції. Неможливо ловити. Ну, чоловік стояв, стояв з півчаса до того, як я приїхав, розказав. Нічого не піймав. Поїхав потім в Романково на откоси. Там вітер, ні одного рибалки. Так що і Валерій наш виїжджав на рибалку дня 2-3 назад в Курилівський. Казав, що 2 години просидів, кльову не побачив. Ну нічого, у нас сьогодні погода гарна. Надо пробувати, надо виїжджати. Зараз поки ще морозу немає, не жарко, але сьогодні доволі сонячна погода, хмаринок мало. Посидим тут. Надіюсь, що щось клюне. Йду до своїх снастей. Пробуємо, що буде. Вон колеги рибалки лебеді плавають. Парочка молоденьких ще. Не зовсім і білі. Сірі якісь. Такі друзяки в мене зараз. Нікого крім них. Окрім них нікого нема тут. Ось. Близенько підпливли. Ну, раз вони тут живуть, то риба ж, мабуть, має бути. Щось вони ж їдять. <laughs> Такі чудеса. Ну що, друзі, пройшло години дві, не клює. Будемо їхати в Курилівський котлован. Вертається наш грибник.
Показуй. О, ну в тебе хоч якийсь улов, а в мене зовсім не клюнуло даже.
Ти лебедів зняв?
Навіть не клюнуло, лебедів зняв. Так що перебираємося в Курилівський котлован. Будемо там пробувати.
Так, знайшла маслючки. Оце один. Ой. Ага, це другий. І оце ось вже зірвала, зрізала третій. Так що і маслючків знайшла. Підемо далі. Доброго ранку. Виїхали на природу. Чоловік на рибалці, а я збираю гриби. Ну, грибів мало, а може я сліпа. Знайшла рядовку коричневу, таку локацію невеличку. Це поки перше, що мені попалося. Ось я вам показую, я їх трошки вже підчистила. Тут десь маленький є. Ну, він трошки примерший. Ось. Ось. Де тут іще я бачила? Ага. Оце ось саме здоровий. Потім ось. Ну, оце в цьому місці зараз трошки ще побродю, пошукаю. Погода гарна. Сьогодні сонячно. І назбираю, то хоч подихаю свіжим повітрям.
Ось що бобри витворяють з деревами. Свіжак. Недавно погризли. Тут і так небагато дерев, а вони їх руйнують, з'їдають. Такі бобри шкідники. Ось така, друзі, ситуація сьогодні в річковому порту. Чуєте, як машини їдуть. Один рибалочка сидить, підійшов, каже, що дуже дрібна пліточка ловиться. Ну, щось клюнуло вроді, зараз подивимося, що в нього там.
Нічого, видно, дрібна клює. Одна в відеречку сидить така дуже невеличка. Штук 4, каже, відпустив. З боку пляжу теж нікого не видно. Валера наш хапуга главний їздив пару днів назад в Курилівський, просидів пару годин, сказав, що ні кльову, ні риби не побачив. Всі місця вільні сьогодні. Бувало, і тут сидять, туди в сторону барж кидали. І така ситуація в річковому порту. Друзі, перебралися ми в Курилівський котлован. Закинув я вже дві пружинки. Там он хлопці навіть на човнах повипливали, не бояться заборони. Ну, навірно, щось знають. Так що тут вже будемо плітку чекати. Останній раз пліточка прокльовувала тут. Сьогодні воду скинули трохи. Будемо пробувати ще тут. Погода гарнюня сьогодні. Сонечко. Краса. Вітер не сильний. Все добре. Пробуємо ще тут. Надіємося на гарний результат. Ось уже прийшов спеціаліст по рибі. Походив, походив. Не піймали ми нічого. Ліг і спить уже. Бідний. Надіється, що наші снасті щось піймають. Навіть котам поки не піймали. От це таке діло зараз. Таке враження, що взяли дуже дрібну шумовку і вичерпали всю рибу. Нема кльова ні на морі, Вчора розказував, що по всьому правому березі проїхав. Там щось вудками махають хлопці, ну не бачив, щоб щось витягували. Навірно, скоро будемо збиратися, сонце сідає вже. Скоро 16 година. Будемо, наверное, збиратися ми додому. Відпочили гарно. Люда нагулялася грибів, хоч трохи зібрала. Мені докоряла, що я хоч грибів назбирала, а ти. Ну, я й кльова не побачив. Ну нічого, я не жалію ні грама. Погода просто, я говорю. Сонечко сьогодні. Вітер не сильний. Чудо чудне. От такі діла, друзі, такі справи. Будемо закінчувати наш сьогоднішній ролик. Виїжджайте на природу, поки нема морозів, поки тепло, поки можна гуляти на свіжому повітрі. Всім добра, миру, до побачення, друзі.